Щось до вас хтось збирається приїхати, дівчаточки мої. Подивіться. Ось так, поставила на паузу, тому що чую, що треба було зробити кое-яку річ, забула виключити чайник. І так, і так, якийсь чоловік зробить до вас крок, вже коня запрягає, тому чекайте. І так, дівчаточки, чому попитом? Тому що вони діють. Я, це моя думка, я проти амулетів, які висилаються, які, до яких хтось дотрагувався, я не знаю, амулети, свічі, щось інше. Чому? Тому що там завжди є енергія інших людей. В моєму випадку у вас чиста енергія і тільки карти Таро. І це завжди спрацьовує. І так, який чоловік зробить крок? HANNA, досить. Це чоловік, якого, якому, який у вас, боже мой, боже мой, стоп! Це чоловік, у якого до вас є почуття. Але він, як рицарь проявляється, він ще не доріс, дівчата, скільки їх цих рицарів, їх мало. Але їх багато в вашому житті, якщо ви так думаєте. Йому треба зробити вибір щодо кохання з вами. Тобто є якийсь третій фактор. А що за третій фактор? Ну дивіться, тобто у когось є дружина, третій фактор, бо вас багато, да? У когось. А у когось треба зробити вибір щодо того, щоб таки визнати вас жінкою, з якою вже нарешті він будує родину, жінкою, на якою він одружується, жінкою, до якої він відноситься як до імператриці, розумієте? Ось йому треба це визнати, бо це теж вибір. Треба визнати, що ви така, що з вами не вийде по-легкому, що треба вас вибрати саме серцем, розуміти, яка ви жінка. Так, ви, оцей чоловік до вас поспішає, ви для нього кохана жінка, його зараз мучать страхи, до речі, він погано спить, але у вас не буде продовження відносин. Тому знов це, дівчаточки, той ваш.